Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в Татарбунарському районі Одеської області на полях з баштанними культурами. Я би хотів би продемонструвати, як себе поводить гібрид від лінійки LibraSeeds Фонтана. Зараз ми знаходимося на транспортній дорозі на межі, де по праву руку знаходиться гібрид-конкурент 65-днівний. По ліву сторону знаходиться наш гібрид Фонтана. Всі вони були, оба цих гібрида, висаджені розсадою з різницею близько тижня. Але гібрид по праву руку, він більш раніше 65 днів, і він був висаджений в більш тепліші сроки, десь в середині травня місяця. А по ліву руку наш гібрид Фонтана, який був більш, скажімо так, гірша розсада на момент вирощування там за певних умов, і потрапив в самий холод, який був тут на протязі першої декади травня. Але при цьому, як ви можете бачити, наскільки він обганяє, скажімо так, конкурента, має більш краще розвинений листовий апарат, більш товстішу гудину в порівнянні з конкурентом, вже в'яже кавунчики, вибрасує цвіт і вже практично змикаються ряди. Ось такі кавуни, приблизно 1,5-2 кілограми. І цим самим, по словам фермера, гібрид Фонтана демонструє більш кращу стійкість до похолодань, які були в цьому році в даному регіоні на початку травня місяця. Тому дякую за вашу увагу і робіть правильний вибір.